Но коли ми відчуваємо, що людина цікавиться, і людині це цікаво, то ми маємо передавати, ми маємо говорити. І за того перший пункт – це поширюй Боже Слово. Ми маємо бути сконцентровані на тому, що ми прийняли естафету, ми почули Слово, саме головне. Ми почули Слово спасіння. Амінь. Я спасся через проповідь Євангелія. Я спасся, тому що мені колись сказали, що є Ісус, який помер за тебе. Якщо б я цього не знав би, я, можливо, не мав би спасіння і звільнення від того, в чому я перебував. Але я це почув, і я маю спасіння. Як я можу сьогодні мовчати про це? Кажи. Тобто ми не можемо мовчати. І коли ми говоримо, чим більше ми говоримо, чим більше ми шукаємо цих можливостей, тим більше ми женемося для того, щоб свій відрізок часу естафети передати достойно. Амінь, друзі. Другий пункт, який я хочу зачитати, це Якова, перший розділ, 27 вірш. Що там вже виходить? Якова 1, 27. Чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем Отця, зглянутися над сиротами та вдовами в утисках їхніх, себе берегти чистим від світу. Тобто ми бачимо, що ми маємо робити добро людям, які дійсно нуждаються. Бо є багато тих людей, які строять себе нуждаючихся, а самі лінтяї, які не хочуть працювати, робити якусь роботу і все інше. Помагати. Должні помагати тим людям, які дійсно потребують нужду. Чому? Тому що через добрі справи прославляється Господь. Написано, будьте, я як говорю, бистрі на добрі справи. Якраз таки другий пункт, це в цей другий пункт входить два пункти. <laughs> Це перше, що це допомагати, робити добрі справи во ім'я Ісуса Христа. Написано, щоб ви словом чи ділом прославляли Господа. Тобто, коли ми щось робимо добре для когось, Це ми прославляємо Господа. І коли ми не упускаємо можливість щось зробити добре, тоді ми що робимо? Тоді ми женемося і ми достойно пробігаємо свій відрізок часу. Амінь, друзі. А друге – це берегти себе чистим від цього світу. Себе берегти чистим від цього світу. Дуже, дуже теж такий хороший пункт, тому що дьявол, він не спить, і написано, як рикаючий лев ходить, ища кого поглотить. Тобто дьявол, він тільки хоче когось пачкати. Для чого? Для того, щоб ми замідляли свій біг в естафеті. Бо коли ми запачкалися, то ми вже обращаємо своє внимание на що? На те, що ми запачкалися, ми вже починаємо, ой, як це, що це, де це. Тобто дьявол, він хоче запачкати нас, замедлити наш біг. Хоче, щоб ми сконцентрувалися не на тому, що в нас є цель, нам треба передати, нам треба стремитися і прославляти Господа. А дьявол буде, ти недостойний, ти от дивись такий, ти такий. От я знаю особисто людину, яка прославляла Господа своєю роботою, і йому дружина сказала, та що ти там прославляєш Господа, подивись, ти там не такий, там не такий, там не такий. І вона його, знаєте, і він так думає, да, дійсно, я такий. Да, дійсно. І він так подумав, та, що я прославляю Господа? Я ж там ще не святий такий і все інше. І він перестав це робити. І він відійшов від Господа. Представляєте? Казалось би. Людина, да, вона недосконала, десь, можливо, ще щось не те в її житті було. Але вона бігла, вона не звертала на це увагу. Як апостол Павло каже, забиваємо заднє, да? Простираємося. Вона не звертала на це увагу, да? Вона в міру своїх знань, в міру своїх можливостей робила, старалася, перед Богом совість свою чисто чувствувала. Але да, щось в її житті було. Якщо так зараз подивитися, мені жінка може теж сказати. Жінка саме лучше знає, як в тебе справи <laughs> духовні, розумієте? І вона саме лучше знає, де ти там роздразнився, де ти там щось не то сказав, десь ти там то. Тобто жінка тебе саме лучше знає. Жінка вона, я можу сказати, да, от ти там, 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 там не такий. Розумієте? Ну Бог ж не дивиться, як жінка моя на мене. Бог зовсім по-другому на мене дивиться. Бог дивиться, який мотив був там, в тій ситуації. Да? Бог зовсім по-другому дивиться. І за того кожен із нас ми маємо себе все-таки берегти чистим від цього світу. Я розумію, що буває таке в житті, що ми падаємо, спотикаємося і десь пачкаємося і все інше. Но наша задача берегти себе. От берегти, старатися, стремитися. І тоді, якщо ми будемо себе берегти, тоді дійсно дьявол він не зможе нас збити з цього шляху, не зможе замедлити нас. Амінь, друзі. Луки, 10 розділ, 19 вірш.
Ось я владу вам дав наступати на змії та скорпіонів і на всю силу ворожу, і ніщо вам не зашкодить. Слава Господу! Це Господь Ісус Христос говорить до нас. Для чого це Він нам говорить? Для того, щоб ми були безстрашними, щоб не боялися дьявола. Для чого це нам Господь говорить? Щоб дати зрозуміти про те, що коли ми живемо у Ісусі Христі, коли ми живемо з Господом, це життя не оборонительне, а наступательне. Поняли? Тобто ми не бездействуємо, не стоїмо, чекаємо, поки до нас воно прийде. Ми не йдемо назад, не тікаємо від цього. А ми що робимо? Наступаємо. Представляєте? Тобто ось я вам дав владу наступати. Тобто це наступлення. Коли один наступає, то він йде вперед, да? Він захватує щось. І за того, це вже четвертий пункт. Четвертий пункт – це наступати на всю силу ворожу. Тобто, коли ми живемо, ми маємо зрозуміти, що так, як апостоли, написано, вони виганяли всяку силу ворожу, ісцеляли, і зганяли. Тобто вони всячески наступали на силу ворожу. Так і в нашому житті ми встали з утра, ми з кимось зустрілися, і людина нам каже: слухай, так щось погано, там щось болить мене там, або ще щось. Сьогодні в мене Надічка встала і прям в сльозах виходить з туалета, в сльозах виходить до мене. Каже, мене так ножку круте, так ногу круте. Я думаю, ну що, золота, срібла я не маю. <laughs> Ну що маю, то даю. Я розумію, що я маю владу. Я не вспів ще встати, а вже, знаєте, вже починається боротьба духовна. Я розумію, що я маю владу, що я не можу бездействувати. Амінь, друзі. Так і кожен із нас, до нас хтось обращається, мало хто до нас обращається. У мене там то, у мене там це, у мене там в когось щось. Ми маємо владу, <laughs> розумієте? І ми не маємо опускати можливості примінити цю владу. Амінь. Ми не маємо забувати про те, що в нас є ця влада, і Бог нам вже її дав. І ми не маємо можливості відступати, ми маємо наступати. Коли ми бачимо, що є якийсь враг, встав, да, до нас якийсь враг, і комусь щось робить погано, то ми маємо в цей момент що брати? Наступати на неї. Алілуя, слава нашому Господу. Зато четвертий пункт – це наступати на всяку силу ворожу. Тобто наше життя – це не відступлення і не бездействие. Наше життя – це наступати. І я кажу, давай помолимося. У мене не раз таке було з Надюшкою, що ой, там тата. І тут так само, давай помолимося. І беру ножку, молюся во ім'я Ісуса Христа.
Наказую, благословляю і все інше. Кажу, ну що там? Каже, ні, щось не пройшло. <laughs> Знаєте, і тут дьявол хоче, знаєте, усомнити. Ну все, що, де твій Бог і все інше. Кажу, як не пройшло? Кажу, давай ще молимося. <laughs> Кажу, будемо молитися, поки не прийде. Амінь, друзі. Отак, будемо молитися, поки не прийде. Другий раз молимося, вже легше стало. Ще молимося, ще легше стало. Вже там час був, треба в школу було йти. Я кажу, ще по дорозі помолимося. У мене була така ситуація, я вже розказував, як я прибирав, знаєте, во дворі. Прибирав, і вітер був, листя розвівав. Я приберу, і вітер опять розвіється весь листя. І я, Боже, кажу, та й щоб, Боже, не було цього вітру, щоб я зібрав це листя. І щось так ною, ною Богу, ною, знаєте, ну не роздражає, я ж з себе виходити не можу, і це ною, ною Богу. І Бог мені каже, проговорив серце, я тобі дав владу, чого ти ноєш до мене? Розумієте? І мені потім озарення. Мені просто прийшло озарення, я просто поняв оці слова, що я дав вам владу. Ну, вона є в тебе, скористайся нею просто, що ти ноєш? Розумієте? Просто скористайся цією владою. Во ім'я Ісуса Христа я наказую. Во ім'я Ісуса Христа я наказую. Розумієте? Раз, вітер зупинився. Я обрав листя, тільки обрав листя, і опять вітер почався. Розумієте? І щоб ви це знали, що ви маєте владу. Бог вам дав цю владу. Просто нею треба користуватися. Багато хто не користується цією владою. А якщо ви будете користуватися, то ви будете гідно проносити свою естафету. Амінь, друзі. До мене часто звертаються, ой, там проблема, там проблема, в когось щось болить. У мене було таке, що з охранником сюди під'їхав на роботі. І він каже, в мене в дитини температура. Я думаю, ну не зря ж мені ця інформація прийшла в уші, не зайшла, понімаєте? У мене дитина там захворіла. Я кажу, давай помолимося за неї. Хочеш, помолимося, давай. Віриш, що Ісус Христос може? Да, вірю. Давай помолимося. Які питання? Помолилися. Потім він мені ввечері пише, каже, температура пройшла, все добре. Слава Господу, каже. Наш Господь великий. Мені що треба було? Багато щось зробити? Просто скористатися владою, яку мені дав Господь. Амінь, друзі. А якщо б я нею не скористався, би я перестав би бути християнином? Ні, не перестав. Ну, я медленно біг би. Тобто я би, знаєте, щось робив би, щось не робив би, вялий біг був би, і вся команда страдала би за цього. А так як я колись, будучи спортсмен, я знаю, що це таке команда. У нас колись були командні чемпіонати, і твій результат, він зависить на всю команду. От як ти займеш яке місце, так вони збирають всі міста, і потім воєдино, і твоя команда може там якесь місце зайняти. Я знаю, що це таке командна ігра. Я грав в футбол, регбі грав. Я знаю, що таке від тебе залежить.
Так і тут сьогодні моя проповідь про те, що від нас щось залежить. Щоб ми не просто собі, знаєте, гуляли собі, що це, чим це зайнятися, куди це, що це. А щоб ви розуміли, що у вас є ціль. Ваша ціль, сама головна, це прославляти вашого Господа. А щоб прославити Господа, я вам сьогодні дав 4 пункти, які ви виконуючи, якщо просто хоча б кожен день будете дивитися в них, просто нагадувати собі. Написано, як апостол Павло каже, напоминаннями возбуждаю у вас чистий смисл. Ви просто будете пробуждати свій чистий смисл, як мінімум ви вже ускоритесь на цій естафеті, свій час, відрізок часу. І написано, що ми пристанемо перед Богом і відповімо, що ми робили в тілі, добре чи худе. Господь хоче, щоб ми достойно пронесли цю естафету, щоб ми чинили добре, щоб ми ускорилися і прославили нашого Господа. І на нас є відповідальність. Не тільки за самого себе. За самого себе, естественно, що ми будемо відповідати, але ще ми назвались християнами. Амінь. В Антіохії перший раз вони назвались християнами, і вони соответствовали імені Христа. Так і нам, якщо ми називаємося християнами, нам треба соответствувати. Нам треба взяти цю естафету і гнатися до мети, прославляти нашого Господа. Амінь. І за того я хочу нагадати ще цих 4 пункти і закінчити. Перший пункт. Поширюй Боже Слово. Поширюй. Як би там не було, де б там не було, чувствуй. От буває такі ситуації, коли ти говориш з людиною, да, якоюсь, і ти не знаєш, де як сказати за Бога. Ну, якщо ти тільки покладеш бажання в серце своє, я хочу цій людині щось сказати, побачите, потім мені засвідчите. Тільки ви положите бажання це в серце своє, я, Боже, так хочу щось цій людині сказати, побачите, тільки ви покладете бажання, Бог дасть можливості. Тому що це по волі Його. Амінь, друзі. Шукайте можливості говорити про Ісуса. Шукайте можливості свідчити людям про нашого Спасителя. Шукайте можливості. Будете шукати, буде Бог щось робити в вашому житті. Ви будете бачити Його руку більше. Ви будете бачити Його содействие. Ви будете розуміти, що ви почали свій біг. Друге, це чинити добро. Чинити добро тим, хто нуждається в цьому, дійсно нуждається. Написано, що добродетельність, написано, вона должна бути з розсудительністю. Ми не повинні вийти і все там, кому лиш би попало, комусь там щось робити добро. Ні, ми повинні розуміти, що ми держись здравого образца учения, що тим, хто нуждається, ми маємо допомагати по мірі своїх можливостей. Берегти себе чистим, чистоті. Тобто ми кожен день ми маємо переглядати своє життя. Кожен день ми маємо вникати в себе і думати, Боже, як Давид молився, да? Подивись, на правильному ли я путі. Це за що говориться? Він переглядав свої дороги, можливо, десь щось. Надо і нам таку практику взяти.
Чи не запачкався я десь, чи я не вліз десь, чи я не послухав якісь, знаєте, сплетні і не подакував цьому. Це елементарне може бути щось. Це не треба там сісти покурити десь, попити. Це просто в сплетнях якось поучаствувати ненужних. І воно тебе вже осквернило. І ти вже вроді щось погано все чувствуєш, ну вроді щось і нормально. Що. Но коли ти починаєш себе переглядати, коли ти починаєш заглядати в своє серце, Господь починає це показувати тобі. Я одного разу Богу задав питання, я відчув, що помазання мене, ну якось, що присутність Божа якось віддалилася від мене. Я це почувствував, я кажу: Боже, що таке? В чому діло? Я дійсно не розумів, в чому діло. І Бог сказав мені, ну якщо би я в Бога не питав би, а прийняв би як, та нічого страшного. Ну віддалився, ти віддалився. Не ісцелився я би без цього. А я йшов би по наклону, я все хуже і хуже ставав би. Ну я відчув, міліграм Бог став далі. Я вже, Боже, не поняв, що таке, в чому діло, де я що не так зробив. Я розумію, що якщо Бог відступився від мене, значить десь щось я перед Богом зробив неправильно. І Бог хоче мені цим показати. Написано, наказує всякого сина, которого приймають. І Бог не хоче мене, знаєте, зразу вводити якісь там в аварію якусь, чи болезнь якусь дати. Бог просто для начала, хто чуткий до Бога, до Духа Святого, він відчує, що Бог десь віддалився. Він відчує, якщо десь перед Богом щось неправильно зробив. А якщо не відчує, то піде далі ситуація, бо Бог хоче спасати. І за того я відчув, і зразу, Боже, в чому діло? І Бог раз мені відкриває, в чому діло. Я кажу, поняв, Боже. Все, я зрозумів, я поправив світильник свій. Написано, поправьте світильник, да? Ибо приду и сдвину його. І за того чистим себе берегти. Кожен день переглядайте себе. Не раз в місяць, не на раз в причастя, а кожен день переглядайте своє життя, кожен час, кожну секунду, кожну... Чи ви в присутстві Божому, чи ви в тісних відносинах з Ним. І чим більше ви будете переглядати і себе відчувати в чистоті, що ви перебуваєте в чистоті, ваші думки, ваші бажання, ваші наміри, тоді ви дійсно будете гарно бігти і проносити цю естафету. І четверте – це наступайте на всяку силу ворожу. Наступайте. Не бійтеся за когось помолитися, не бійтеся возложити руки, якщо там хтось хворіє або ще щось. Не бійтеся во ім'я Ісуса Христа запрещати. Тобто тільки все це ви маєте робити в здравому умі. Щоб ви знаєте, бо є такі теж всякі люди, які іменем Ісуса Христа ізвращаються трошки, знаєте. Наказують там, де надо і не надо, знаєте, ганяють, як кажуть, біса ганяють. Вони їм ганяти не надо, його треба вигнати просто з людини.
І це не должен бути цирк, зрелище якесь. Тобто Ісус Христос, Він чітко раз-раз прекратився. Він не робив з цього шоу якесь або ще щось. По нужді. От до мене прийшла донька, в мене болить нога. Що я можу? Один раз прийшла до мене, животик болить, я кажу, може тобі яблучко дати, знаєте, думаю, вітамін, щось. Каже, ні. Я кажу, може водички дати? Вона каже, ні. Каже, іди помолись за мене, каже. <laughs> Вона вже привикла, що ми молимося, і вона отримує зцілення. А я щось не збодрствував в той момент. Я потім, Боже, каюся. <laughs> Надо молитися. Тобто я не за те, щоб взагалі лікарства не приймати. Мені Бог один раз за лікарство теж відкрив таку ситуацію. Я хворів, в мене була температура, і я не хотів пити таблеток, я взагалі противник таблеток і всього іншого. І я, Боже, не буду пити, ти моя таблетка, ти мій целитель. Все. І я, знаєте, температура 39, горю. Але, знаєте, така іскрення віра в Бога. Я кажу, Боже, я вірю, що все буде добре. Ну, уверенность така, що вище 40 не піде. Тобто не буде там вже таке, що галюцинація. Ну, так і воно і було. Я якось ніч. Але з утра вже температура трошки спала, менше, Бог починає мене вразумляти. А я що не пив таблетку, знаєте? Я думаю, знаєте собі як? Думаю, вдруг гоніння якісь почнуться, то-то-то. Де я візьму таблетку, <laughs> знаєте? Де я візьму таблетку, де я візьму там больницю, да, там туди. Не будуть мене обслуговувати, не зможеш ні купити, ні продати, ніхто тебе, ну, нікому ти не надо будеш. Я думаю, як я ці гоніння пройду там, якщо я буду на таблетки ці присяду. А ці таблетки як? Ти п'єш їх, не присаджуєшся, вже організм сам не бореться. І я так, знаєте, ревностно думаю. І Бог починає мене вразумляти вже з утра. Бог каже, якщо не буде таблетки, тоді я тебе проведу і без таблетки, не переживай. <laughs> Тобто в той момент Бог дасть мені. Тобто я починаю трошки забігати туди, куди мені не треба. В цей момент можна скористатися таблеткою. Якщо критичний момент, ми знаємо, якщо вище там 39, да, все, організм вже не справився, то треба вже якось медикаментозно його понижати. Але в той момент Бог мені показав, я можу, він тримав цю температуру. Я чувствував, що Бог тримає. Але це тільки із-за того, що я трошки не розумів. Я трошки, знаєте, в ревності своїй ще був як младенець. І на утро Бог мені відкрив це. І я зрозумів, поняв, Боже, все. Я після того, я вже більше 9, я випиваю там жаропонижаючі. Я розумію, що якщо будуть гоніння, я буду проходити тяжкі обставини якісь, не зможу таблетку ніде взяти. Якщо вже не зможу ніде взяти, тоді Бог не допустить мені, щоб я там і болів, і в мене температура була. Тобто в той момент написано, дано буде вам, да, що говорити, не думайте. Так і зараз, нам треба не думати, як це ми тоді будемо, що це. То в той момент, якщо ви зараз вірні Господу залишитесь, в той момент Бог дасть вам що говорити, як Бог вас буде ісцеляти і все інше. Амінь, друзі.
І за того хай нас Бог благословить достойно пронести свою естафету. Я особисто її прийняв від Господа. І чого я вам рекомендую прийняти цю естафету і проносити її достойно, щоб ви не упускали можливості послужити йому, щоб ви во 100 крат принесли йому плода, щоб не в 30 і не в 60. Хоча і то, і то хорошо, а щоб кожен із вас во 100 крат принесли Господу плода. Щоб ви кожен день нагадували собі, що ви маєте робити, якщо ви вже взяли цю естафету. Якщо людина ще не взяла естафету, нічого ще страшного немає. Но коли вже людина взяла цю естафету, то вже треба що робити? Бігти для того, щоб передати іншому. Амінь, друзі. Хай нас Бог благословить.